24 серпня, День Незалежності України, 34-та річниця. Дякую Богу за те, що дарує українському народу жити у власній державі з власними кордонами. І що саме ми являємося свідками цього часу. Наше минуле – це комуністичний час, час атеїзму, де знищувалася наша віра, де знищувалася наша мова і наша культура. І за цю свободу заплачена велика ціна. Ця свобода прописана кров'ю і молитвами наших попередників. Тож хочу закликати сьогодні нас, давайте будемо цінувати тим часом, який ми маємо для того, щоб жити сьогодні. Продовжувати робити все для того, щоб зберегти цю незалежність, для того, щоб отримати перемогу. Тому закликаю всіх до молитви за Україну. Закликаю всіх робити все, що ми можемо зробити для того, щоб Україна продовжувала мати незалежність. Вірю, що Бог для України приготував гарне майбутнє, добре майбутнє. Вірю, що Божа воля, вона добра для кожного з нас. Для України Бог має особливий план. Тому сьогодні ворог так люто намагається знищити нас. Тож давайте ми, як українці, об'єднаємося не лише на словах, але будемо щирі і в молитві, і в своїх внутрішніх почуттях один до одного. Хай Бог благословить нас любити один одного, допомагати один одному, робити все для того, щоб Україна була єдиною, цілою і перемогла у цій війні. Хай Бог поблагословить кожного.